Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у гру, яка називається Hide and Seek, але не звичайний, а...
Привіт! Sneak. Hide and sneak.
Ну да.
У!
Незвичайний... Ух ти, да, навіть ми є.
Голосуємо.
Незвичайний, зараз вибирається seeker. Ну, той, хто буде шукач, да.
Шукач.
Ух ти. Ми будемо за речі, як ви могли догадатися. А я хочу сховатися.
Як за когось превратитись?
О, це шикарна ничка. Як превратитися, за кого я не знаю, але... А, тикнути на нього.
Я вже поняла, я вже поняла.
Що?
А як це так? Вийшов, навірно.
А, можливо. Мапу вибираємо.
Що це? Ух ти, beach. Але це тільки що була ні.
Да, давай клініка. О! А, чекай, це beach.
Beach?
Да, воно помінялося.
Так, ховаємося, ховаємося.
Зрозуміло.
Цим я ховатись точно не хочу, це я знаю. Йдемо в якесь таке непримет. Люку можна? Неприметненьке місце.
Я прийду, я буду тут. А, це саме лучше. Так, все, я знайшов. Ух ти, можна наблюдати. Ух ти, він з пістолетом. Це мисливці за...
Murder Mystery.
Головами.
Да. Ух ти. Він когось там спіймав.
Во, нашла. Ідеально.
Окей. А, я вже давним-давно знайшов. О, він пробіжався біля мене, але не побачив, бо я схований. <laughs> Скажеш, якщо тебе знайдуть. Тебе знаєш. О, мене! Мене кокнули? Як?
Як стати, як стати, як стати, як стати?
Окей. Я буду... Я точно не буду шукати. Саш, де ти?
Не скажу.
А чому? Я ж тебе не буду шукати.
А що ти будеш робити тоді?
Ну точно не шукати. Ні-ні-ні, ти що, ти що?
Буду за тобою слідкувати.
Так. Не.
Боже, ти нашу там стріляє?
<laughs> Може, це замаскований якийсь цей.
Що так багато тележок?
Вони люблять продавати хот-доги. Це місто хот-догів. А, так, кстати, можна було отут десь сховатися за посилку. Так, я пам'ятаю.
А.
Тебе все? Тебе знайшли?
Ні, я просто поняла, що я не могла превратитися в другий предмет.
А чому?
Це людина була. Ні, мене знайшли!
А!
У, а де ти була?
Я була мусорником під пальмою.
Окей, якщо то я буду цей. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Що цей? М'ячик.
А я буду шукати ту пальму, щоб знайти ту людину, про яку ти казала.
А.
Де можуть бути люди?
Yes.
О, знайшла когось.
Я нашла той м'ячик.
Молодець. Так, ух ти, можна на цьому колесі покататися. О, а, ні, воно прозоре. Хоча? Ні, неможливо. Жалко. Цей м'яч. А, все. Ми програли.
Шкода.
Всі на пляж хочуть, серйозно.
Клініка.
О, так, 10, 10, 10, 10.
10, 10, 10, 10.
Давай сюди, сюди, давай, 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 сюди, сюди. Так, 5, 5, 5, 5, 5, давай, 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 5.
Ні. О, 5, 5, 5.
Так. Фух.
Yes.
Цікаво, що буде, якщо я нажму leave?
То ти не будеш, напевно, участвувати.
Або я не буду сікером.
Не знаю. Так, я хайдер.
Я теж.
Я хованка, хованка. Ух ти, оце круто, але я буду. Отака от.
Ти заборчик?
Я ні.
Ти пальмочка?
А я не можу казати.
А, все! Я геніально сховався.
Я ще ні.
Як якийсь чувак. Так.
Вже йде шукати.
О, когось.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
О, бачу, там хтось знайшов.
А можна забором стати?
Да? Ух ти, тут якась Настя.
Ух ти, класно, реально.
Ну, поки що вона прям нікого не знайшла.
Я не хочу цим бути.
Ой, в пальму врізалась. Стала подумала. Іде.
Не іде.
Іде до пальми. Дивиться. Бачить. Скриня.
Яка втікає.
Ой-ой-ой! Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.
Скриня, яка втікає.
О, читер, фу, читер, фу. Читери худші. Чому вона не може вистрільнути просто?
О, ще один.
Палка. Яка біжить від неї.
Уі.
Опа, біжить, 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 біжить.
Уі.
Де?
Оп, я камінь, я камінь, я камінь, я камінь, я камінь.
Ух ти, камінь! Давай, бий, давай. Молодець. Ух ти, в піраміді там щось є.
В піраміду можна було війти?
А, ні, це той читер, він на піраміді там зараз буде втікати.
Так. А ні, це не той. Вона капець яка коса. Опа, попала. Опа, попала. Так і не коса. Вже три шукача і хвилина осталась. Опа, ще один біжить.
Ну, в мене крута ничка.
Капець, цей читер. Вона навіть не хоче пробувати забор тикати, бо я забор.
Я теж.
Капець, клас.
Напевно, всі думають, що забором бути не можна.
Напевно. Давай, там читера кокнула.
А я не знаю, де чотири, не бачила ніяких читерів.
А я бачив, там такий підлітав пробілом.
It's me.
В хера. Ой!
Все, мінус ти.
Да. Но я можу ще цей шукати.
Ну да.
4 осталося.
Як хорошо ти що ти обманула.
Та я не помню, хто ти.
Я забор.
А, ну, в принципі.
Єху! Ми виграли! Я була забором за пірамідою.
У.
В самий куточок втиснулася.
Да, чекаємо, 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 чекаємо.
О, Forest.
Forest, forest, forest.
City, хочу City.
Сіті? О, да, кстати. Там дуже легко сховатися в сіті.
Маю надію, що я не буду хайдером. Ой, сікером.
Можеш нажати на цю кнопку leave.
Я теж, але не надо.
Не надо.
Я? Ну клас!
Ти! <laughs>
Треба було Forest вибирати.
Клас.
Ух ти ж, де це я?
Да.
Я в раю.
Ти в раю?
Чи в аду? Не знаю. О, тут є щолочка малесенька. Так. О! Так, о, тут кущ, кущ, ну кущ. Так, машина, машина, тут машина. Так, стоп, подожди, як так?
Та тут вони цей.
Та тихо, тихо, люк, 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 люк.
Бери пістолет, бери пістолет.
Де тут машина? Тут машина якась їхала. Вон вона.
Бери пістолет, бери пістолет. Пістолетом краще.
Все завалила вроде бы.
Ти машину завалила. О, там ще хтось є. Давай, б'ємо машину. <laughs>
О, там машина якась. Машина на машину виперлась. Ви думаєте, я не подумала?
Да.
Тут ховатись треба, чуваки, яка машина?
Вони думають, що ти їх не побачиш, капець.
А ну йди сюди, а ну йди сюди.
<laughs> Так, все.
Хто там в нас валявся? Десь тут кущ ще якийсь бігав.
Кущ.
Кущ. Опана!
Так класно.
Так, гідрант. Ух ти. А, жалко. Опана.
Ага.
Дай 4 осталось. Є, ти зможеш, давай, єгу!
А чого це стоїть, нічого не робить? Дай підсказку. Опа.
Дай підсказку. Я така частина, я навіть не знаю навіщо.
Почтовий ящик чи що?
Все, я дав підсказку, я більше не буду.
Я тут всіх поки що переб'ю.
Угу.
Опана.
От, стоп, ззаді стоп. Давай. Зліва, давай, бий його.
Цей?
Да, ні, не той. Там був стовп, стоп.
Стоп.
Стоп, стоп, оцей? Який стоп, стоп?
На стовбі було написано стоп.
Це знак.
А.
Знак стоп.
Я думаю, бий стовп.
<laughs>
Там був стовп, бий його, значить. Я тут біля стовпів якихось хожу.
Окей.
А не цей?
Ні, не той, він там збіжав. А, молодець, дві людинки осталось.
Хопа!
На п'яти я вибіжу. Я знаю як.
А оцей знак чи що?
Все, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, є!
Хто ти?
Я виграв! Єху!
Хто ти?
Я був такими чотирма стовпчиками.
Заборчиком, типу таким.
Знаєш, біля там такі жовті стоять.
Біля дороги.
Оті жовті такі палки?
Да, я одним із них був.
А.
Я криво стояв.
А, я думала, ще не... Я думала, в них не можна переміщатися.
Але ні, можна.
Ми вийшли з голосування чи що?
А, так? Ні, ми вийшли з гри. О, ні! Ми вийшли з голосування. І це не ми.
Окей.
Окей, клас. Вони не знайдуть. Олегович стоїть, біжить. Залагано трохи біжить. Ох ти ж.
То якийсь стовп на криші товчиться.
<laughs> Я бачу, там так танцював, ніби хтось.
Пшов вон стовп.
До машини прив'язалась. Так. Біжить, біжить. Б'є. Біжить. Вона його ніби навіть не бачить. А ні. Давай, давай, є. Щоб не так скучно було. Я отамо, я отамо, я отамо. Я отамо.
Стовп, куди ти прешся? Іди звідси.
Ух ти! Так.
Ух ти.
Ух ти, там стріляє хтось. Ух ти, чекай, там, по-моєму, читер якийсь.
Нормальне діло.
Елов, Елов.
Хоча погане.
Додов.
Бань його.
Довод. Чо?
Нащо буде до башні над домами?
А може туди можна якось забратись?
Може.
Да, туди можна забратись.
Як?
А там є така штука, я би... А, мене хтось є! Мені!
Ні, ну, я думаю, що мене ніколи не знайдуть.
Переключайся, переключайся.
А, я машина! Ти-ти-ти-ти-ти-ти!
Ти машина?
Я машина!
Така зовсім незаметно.
Ні!
Так.
Я стрибаю! Ні, я не... Фу, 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 фу. Так, по мені стріляють! Зігзаг, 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 зігзаг. Опа, да, да. А, я не можу туди, я не можу туди, я не можу туди попасти. Ні, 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 будь ласка, ні. О, фу, я тут стою, я тут. О, мене ніхто не побачить.
Там ще рядом стовп стоїть. Клас.
Мене точно ніхто не побачить.
Де ти? Хто ти?
Короче, на дому стоїть знак і стовп.
А.
Це, звісно, да. Геть не палівно.
Да. Давай, я не хочу вже вибіжати.
Ну, не важно, ну, не важно.
3 секунди. 2, 1, 0. Є! Ми виграли! Є!
Я вазончиком була на вікні.
Ну, вазончик це нормально. А це огромний стовп, який стоїть на цьому, на під'їзді, знаєш, на поддашнику під'їзду і ще й
Дай. Да.
Клас.
пригає время від времени.
Я хочу forest, я хочу forest. Дайте мені forest.
Давай, Форіс.
7.
Давай.
Тепер не виходимо.
А я хочу лив. Я не був в голосуванні?
Ти був в голосуванні.
А.
Ух ти, як класненько тут. Так, ким би стати, ким би стати, ким би стати, ким би стати. Травенькою можна? Треба якось тут кудись так запертися, щоб ніхто тебе теж думати не міг.
Все. О, квіточку! Він знайшов квітку.
Ой.
Втікає квіточка, втікає, втікає.
Давай, біжи! Ні! По тобі стріляють! Ні!
Run, квіточка, run.
О.
Ух ти, я хочу туди.
Ну вона швидше, ніж він ніби. Ой, ще по камню попав. Та їм. Він навіть не побачить це. Опа. Кокнув таки.
Все, мене ніколи не знайдуть.
О, там пень якийсь.
Ой, ти чого ж так хочу?
Ух ти, тут можна війти.
Можна я якось я другим стану, а то мені якось не знаю.
Чувак стріляє.
Ей, ти, чувак, прикрий мене. Чуєш ти?
Де ти?
Ти ж прикрий мене. Я тут.
Я, якщо то кущ біля печері.
А я гриб в печері.
Клас.
Мухоморчик такий.
Що мимо?
Я такий кущ, якого ніхто не бачить. Ти в печері золотой?
А тут що, дві печери?
Тут є так. Золото діамантовий.
Все, мене ніколи тут не знайдуть.
Обережно. Обережно. Обережно, так.
Жалко, не можна деревом стати.
Ні, я не хочу двигатися.
А можна деревом стати?
О, а я не
Не знаю. Це треба
Я б в
знаю.
пробувати.
печеру забралась, мене там ніхто ніколи не знайшов. Не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Так. Ти в печері. О, кого знайшли?
Не надо, не надо, не надо.
А ти де? Я тебе не бачу.
Капець, оце вони сліпі.
Є!
Я там грибом була, в подушок забилася, мене ніхто не бачив.
Юху! Але ні, гриб в печері, ну це логічно. В принципі, ні? Давай, 8, 8, давай, 7, 8, давай, давай.
7, виграється.
Я буду. А, ні, не я.
Там ставиться наперед людина.
Да. Міг бути я.
Так. Ух тишка.
Так, я сюди сховаюсь, так. Так, все, я сюди сховався, мене тут ніхто не знайде. Опять це. Угу, вона б'є все підряд. Опа! По комусь попала. Хей-я, хей-я. Так.
Я хочу туди, я хочу туди. Дайте туди, туди.
Мене поки що не знаходять. Ну капець, тут якась штука до мене прийшла і палить мою ничку.
Ні, ну мене ніколи не знайдуть.
Ну, мене теж, надіюсь. Тихо, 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 тихо.
Якась ця клініка, ніби після зомбі-апокаліпсиса.
Це більш на школу похоже, якщо чесно.
Угу.
Тут такі шкафчики стоять, як в школі.
Ух ти.
Та, опа, все, знайшла.
Це тебе знайшли?
Ні.
Ні. Ну, слухай, ну 35 секундок.
Тихо. Тихо. Тихо.
Лол. Когось нік.
Тихо.
Тихо, тихо. А ти в якій кімнаті?
Я в кімнаті такого офіса.
І в нас теж офіс.
Закрила двері в офіс.
Я теж, так.
А, так, тихо, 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 тихо.
Закрила двері.
А, ну да, вже.
Ти можеш відкривати?
Не можу.
Ай, жалко.
А, я теж, дивись, де я!
А! Ти що, в мене заліз?
Молодець.
Це ти в Даніка залізла, він там стояв уже.
Ні,
Ні?
Ні.
яке?
Ні?
Ні.
Данік в мене заліз.
А.
Ні, ніхто ні в кого не залізав.
Ти ким була, Саш?
Коробкою.
Я теж коробкою.
Ну.
А я був в шкафу.
Я тоже. Все, пока, класно пограли.
Ну, ще прийде.
Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки і все, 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 все. Пока!
Пока!